Відсутність виборів в Україні – це шлях до узурпації влади. Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал. Сьогодні у нас на календарі 17 лютого, понеділок, і я пропоную вашій увазі програму «Злий понеділок». Понеділок не важкий, якщо зранку ти не злий. Отже, сьогодні у програмі «Злий понеділок» давайте поговоримо, ну, я вважаю, про це варто поговорити. Вже є з цього приводу реакція, це вже другий день фактично обговорюється. Я про дві цитати Володимира Зеленського щодо виборів. Він сказав, що українці абсолютно не хочуть виборів, бо якщо не буде режиму воєнного стану, тоді армія буде демобілізована, і Путін захопить всю територію України, і тому українці проти виборів. А він ніби до виборів готовий, там нема жодних проблем. Ну і друге, от там така цитата, шедевральна в лапках, безумовно, що якщо комусь це не подобається, то хай змінює громадянство. Так? Ну, там має він чи не має нерухомість, це вже питання таке інше. Це також, на мою думку, ну, є ознакою самої суті демократа, знову ж в лапках, Володимира Зеленського, щодо того, якщо опонент його ти чимось там незадоволений, то хай там фактично, як там, чемодан, вокзал, Росія, чи там за руським кораблем. По-різному зараз вже це все трактують. Але, на мою думку, це безумовно, це було сказано так під час перебування Володимира Зеленського на Мюнхенській безпековій конференції, яка насправді стала, як я і казав, таким лакмусовим папером, тільки в сенсі тому, що Сполучені Штати Америки всіх шокували, здивували, заявивши, що вони більше фактично не хочуть займатися допомогою України у війні проти Росії. Там взагалі про Росію майже не згадував у виступі віце-президент Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венс. Він там звинувачував Європу. Ну і сьогодні Еммануель Макрон збирає, ну, лідерів країн у Парижі в себе. Якраз, я думаю, саме через от ці заяви Сполучених Штатів Америки, так, фактично їх зробив Венс, але ж ми розуміємо, що це все було прийнято у Білому домі. Там фактично йде перегляд системи, архітектури системи безпеки. Ну, так заявлено було. Це, до речі, дуже хотів і хоче Путін, щоб щось таке сталося. Побачимо, чи Європа зможе змобілізуватися. Я думаю, що зможе. А от стосовно от України, де Володимир Зеленський сказав, що зараз ми єдиний організм, ми мобілізовані, ми єдина країна. Ну, м'яко кажучи, це не зовсім так, бо так на початку, перші місяці, півроку, можливо, навіть більше, Україна дійсно була єдина, ми були всі мобілізовані, незалежно від там прихильності політичної, віросповідання, якою мовою розмовляють, до речі, не тільки російською, а багатьма іншими районами тих громадян України, які мають іншу етнічне своє походження. Отже, всі були єдині, всі розуміли, що треба виживати. До речі, насправді треба виживати ще й зараз. Але, на жаль, дії рішення влади призвели до того, що Україна вже не така об'єднана. І, до речі, вона не об'єднана саме з владою в першу чергу. Влада почала сварити людей між собою. Я постійно говорю і наголошую, що жоден політик, яке б прізвище в нього не було, не вартий того, щоб громадяни України сварились між собою через цього політика. І повірте, я знаю, про що я говорю. Я, ну, реально з 97-го, навіть раніше року, от, займаюся безпосередньо політикою, політичним консультуванням, політтехнологіями, виборами і так далі, і таке інше. Тобто про всіх все, ну, або майже все, і майже про всіх, ну, мені багато відомо. Тому не сваріться, ще раз звертаюся до вас, дорогі мої українці, нам зараз не до сварок, нам треба бути єдиним. Народу точно треба бути єдиним, і не треба нам через політиків сваритися. І питання, до речі, виборів, воно також тою чи іншою мірою роз'єднує громадян, якщо виборами займатися. Володимир Зеленський постійно наголошує, особливо це стало, ну, звучати в нього останнім часом, що він за вибори, немає ніяких проблем, але вибори мають бути проведені справедливі, після справедливого миру. Перше, це він сказав наприкінці минулого року, коли виступав у Верховній Раді, представляв свій так званий план стійкості. Ми вже, правда, про нього всі забули, хоча там перший пункт – єдність, якщо я не помиляюсь, про єдність в країні. Але, на жаль, от в реальних діях і рішеннях про єдність говорити нам, ну, нема жодного сенсу. На жаль, ще раз підкреслюю, на жаль. І оця заява стосовно того, що не хоче виборів, ну це не зовсім так, м'яко кажучи. Дійсно, під час війни ніхто виборів, ну це було б якось не зовсім, напевне, правильно, щоб вибори під час бойових дій якось хтось намагався провести. Але ми пам'ятаємо всі ці там спроби, всі розуміли, що так чи інакше, коли була велика підтримка, і влада хотіла якісь вибори там проводити. Зараз підтримка дуже низька насправді. Ну, я нагадую, зараз так спробую згадати, от в вересні минулого року Центр Разумкова провів дослідження щодо довіри. Ну, я буду говорити тільки про повністю, що довіряють. От повністю Зеленському довіряють 20, якщо не помиляюсь, з половиною відсотків, ну 20%. Там ще будемо похибку брати. Повністю, хочу ще раз зауважити. Та, там є скоріше довіряє, але це таке. Так от, а повністю голові Верховній Раді Стефанчуку довіряє 1,7%. Якщо вважати похибку статистичну, то може взагалі мінус. І главі уряду 3,9% повністю довіряють. В них всіх, ну, крім Зеленського, Зеленського всього-навсього 11,4, до речі, цей, якщо я не помиляюся, а можливо навіть менше, ні, менше в нього 9, 11,4 це Віталія Кіма, позитивний цей баланс довіри-недовіри. А в Стефанчука там мінус 35 з копійками, скажімо так, відсотків негативний баланс, і 22, якщо не помиляюся, у негативний у Дениса Шмигаля. Тобто влада насправді вона, ну, як я казав, завжди повторюю, не має суспільної легітимізації. І треба перезавантаження влади. Це можна було робити, ну, спробувати через уряд там порятунку, національної єдності і так далі, і так далі. Якби Володимир Зеленський хотів, щоб країна була об'єднана. Ні, навпаки, почалися різні дії і, ну, найбільше довіряють Збройним силам, 90%. Давайте займемося в лапках Збройними силами. Давайте будемо арештовувати генералів, полковників, причому показово, публічно, з елементами, я би сказав, ну, які є, ну, м'яко кажучи, непристойні, а про кайданки, руки за спини і так далі. Також давайте згадаємо ця ідея, ми вже про неї з вами говорили, мільйонів контрактників, ці 18-24 роки, яка роз'єднані вже всередині самі Збройні Сили України. Для чого такі речі робити? Тобто виникає велике питання, я вже не говорю там про той спосіб мобілізації, про який, ну, постійно наші вороги в себе демонструють, показують, і в нас вони підігравають, ми знаємо ці випадки і підривів, і так далі. Це також наслідки таких, на мою думку, абсолютно неправильних, неадекватних дій, рішень влади, які ведуть точно не до об'єднання. Ну і останній цей момент щодо санкцій проти Порошенка, хоча зараз я вже чую, там деякі політологи виступають, говорять, що це так Зеленський і Порошенко розігрують карти між собою, бо насправді дійсно ці санкції — це була дурість, на мою думку, бо вони дають додаткові політичні бонуси Порошенку, якщо там в Офісі президента хочуть знову якісь вибори, щоб вийшов другий тур Зеленський, Порошенко, і Зеленський тоді переможе. Ну, якщо вони так задумали, це зробили, ну, все, насправді все може бути, хоча я в цьому певною мірою сумніваюся, бо достатньо одному якомусь з відомих військових, і не обов'язково це послу, чинному українському послу в Великій Британії, заявити про те, що він буде кандидатом. Я думаю, що у політиків як старої формації, так і цих нових облич, яких я називаю випадковими, які своїми заявами демонструють, що вони будуть триматися за владу за будь-якою ціною. От я думаю, що в них нічого їм там не посвітить. Тому стосовно виборів, я так собі вважаю, що ці заяви, які останнім часом звучать Зеленського про вибори і його представників, так, з Офісу президента, ну, демонструють про те, що вони реально вже все розуміють, що з виборами в них дуже-дуже серйозні проблеми. І вони їх затягують. І намагаються робити таку зачистку, як ми це називаємо, політичного поля навколо себе. Побачимо, до чого все це дойде, але це точно не хороший насправді сигнал. І, до речі, нашим партнерам. І питання в тому, що там адміністрація президента США говорить про те, що треба у Трампа ніби проводити тут вибори, легітимність, нелегітимність, підписання, там щось Путін говорить, це абсолютно нас не цікавить. Нас цікавить те, що в нас всередині країни, у нас насправді от система управління зависла і треба перезавантажити це жити, і це всі розуміють. Причому на всіх рівнях. Президент, Верховна Рада, місцеві органи самоврядування. Однозначно. Але це треба робити, і це також однозначно для всіх зрозуміло, тільки після припинення там бойових дій. Там багато насправді питань по виборах і стосовно тих, які виїхали, які вже більше року не проживають в Україні, які, можливо, і не вернуться ніколи, чи мають вони право голосувати. Тут насправді ще розмов і розмов. Але от та друга цитата щодо, якщо не подобається щось, то треба змінювати громадянство. Я так розумію, там такий був певний натяк десь на Віталія Кличка стосовно якоїсь нерухомості, так, за кордоном. Ну, нерухомість також є у Володимира Олександровича за кордоном. Тому я думаю, що насправді в цій ситуації робити заяви там проти своїх опонентів, які, до речі, ну, багато в чому, ну, виявляються правими, бо тут ж нічого ніхто не вигадує. І ви думаєте, мені дуже хочеться критикувати там Володимира Зеленського чи чинну владу, та я би з задоволенням постійно говорив в кожній програмі, що які вони молодці, що вони зробили раз, два, три, і Україна захищається, ми супер всі об'єднані. Ні. Рівень довіри до Зеленського зараз, кажуть, десь близько 50%. Нагадую, в Збройних сил України 90%. І, між іншим, на початку, коли ми були об'єднані, так, от на початку широкомасштабного вторгнення, і в Зеленського було великий рівень довіри також десь в районі 90%, трохи менше, ніж в Збройних силах, але, в принципі, десь там от рядом, рядом, рядом. І тільки Зеленський почав робити те, що, на мою думку, не потрібно було робити, і чому я говорю, що він неправильно робить, що він такі приймає рішення і дії, в нього почав серйозно спадати рівень довіри і вже там, ну, на 40% точно впав. Я думаю, що зараз вже менше 50% у цій ситуації. І, до речі, вже на початку лютого 2024 року, рівно рік назад, вже кількість тих людей, які вважали, що Україна рухається неправильним напрямком, вже стала більше. Їх було 46, а 32% тільки вважали, що правильно. Отже, насправді, от всі ці опитування не демонструють не то, що говорить Віталій Бала, чи там Віталій Кличко, чи, не знаю, там Петро Порошенко, чи хтось там інший виступає і критикують чинну владу Володимира Зеленського. Ні, реально це всі люди бачать і це демонструють соціологічні опитання, які показують оце падіння рівня довіри. Я вже не говорю, ще раз нагадую, про Верховну Раду, Кабінет міністрів, ну, суди і прокуратуру, так, там взагалі нема сенсу про це говорити. Все це треба змінювати. Інакше нам нічого доброго, на жаль, не світить. Я сподіваюся, що ви додивилися цю програму до кінця, бо вона була для вас цікавою і пізнавальною. Якщо це так, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки. Вони допомагають моєму YouTube каналу. Прокоментуйте і підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!